Ж таке буває. Добре, Awita, ще одна гра із Indie Cup Ukraine. То бути точним, щоб бути точним, це Jorney of Hope, подорож надії, якщо правильно. Трохи дьоргається камера вліво-вправо, тому я буду бігти в одну сторону. Біжимо, стрибаємо, біжимо, стрибаємо. Махати мечем удар. Що я хочу відмітити, тут дуже багато елементів, котрі рухаються, і це незвично для ігор такого плану, піксельних. Вони дуже відволікають увагу. Зазвичай є фон, є другий фон паралаксом, він переливається, і, і ти не відволікаєш свою увагу, а концентруєшся на ворогах. А тут і павутина рухається, і кущі рухаються, і вогонь рухається. Тому це от такий невеликий мінус, який я бачу у цій грі. Отже, ми в ролі якоїсь дівчинки з мечем і щитом рухаємося вліво-вправо. Стрибаємо догори, вискакуємо, поки що нічого особливого. О, тут є трон. Взагалі анімації круті. Тут є трон і тут ще якісь пляшечки. Я взяв декілька пляшечок. Я можу бити, можу стрибати, а ще щось можу, я якихось ворогів знайду. О, перший ворог, стріляй, бий! Ух ти, засранець, я його налякав. До мене підеш? Ні, не піде. Тобто, якщо я стою тут, він до мене не підійде. Я можу в нього бананами кидати. Тобто в нього зона закінчується внизу. І в нього ще здоров'я залишилось. Ні, ну це було дуже легко, він по мені навіть не попав. Вороги тут слабкі. Так, про те, що я й говорив. Бачите, дерева рухаються, павутина рухається, оці реп'яхи рухаються, вогонь рухається. Усе відволікає увагу від того, від анімації чувака. Ну, тобто, сама чувішка рухається, окей. Деталі, якісь деталі, вогонь – це окей. А коли усе в тебе рухається, ти не знаєш, на що звертати увагу. Така вже наша природа від часів мамонтів, блін. Коли ми бачили, що в кущах щось рухається, то йшли перевірити, що ж там рухається. Звук нарізання м'яса тут соковитий. Коли шпага як літає. Так, ворогів поки що не... Куди? Яка моя ціль? Куди я йду? О! Я можу тут доджити? Можу. Кувиркатись. Добре. Яка моя ціль? Ну це знову ж таки тестові білди. Е, цьогорічний Indie Cup Ukraine відмітився мені тим, що дев'яносто відсотків ігор – це тестові білди. В оберті була одна гра, котра була закінчена.
Оберти. Зараз Elemental напише. Оберти. У мене камера високо. А так, все решта тестові білди. От бери і грай. Так. Е, блін, ця штука виглядає як вогонь, який чіпати не можна. Ну так. Але, можливо, можна. Знаєте, заборонений плід солодкий, бажаний. Second floor. Jump higher with double jump. А, це тут прогрес гравця, як в Орі. Знаєте, ти можна було розвивати певні спели, набиваючи очки. Воу! Він мене скинув. Ви помітили це? Відійди. А як тепер я маю вийти? Тепер я можу вийти. Так, щось dodge не працює. Добре. Стидно, не можу розібратися з доджем, але чувака я скинув. Там щось було, чи, чи це мені здалося? Нічого немає. Оці типи мене бісять. До речі, щит ставиться майже на секунду. Я так на око заміряв. Перепрошую. О, б'єм? Заховався. Ну, вороги дуже слабкі. Я би хотів якогось боса побачити. Принаймні я його бачив на відео геймплею. Стоп, я ж тут був. А, double jump. Я щойно здобув double jump, можу вибратись на верхній поверх. Тут triple jump треба якийсь, чи що? Ну, чіпляйся. Як я залетів сюди? Це читерство. <laughs> Тут має бути як в DuckTales якийсь секретний рівень. Ну, по факту, тут я залетів. Так, сюди ходу немає. Однозначно, треба в іншу сторону рухатись.
Можна скіпати чуваків, з якими не хочеш битися. Ну, бойовка така, знаєте, не скажу. Він стоїть на колючках. Ще одна вага. На колючках він стоїть. А бойовка, ну не скажу, що захоплююча. Типу, в іграх, типу Souls-like, а ти слідкуєш за кожним рухом. А тут в тебе є мільярд часу, щоб втекти від того типа. Я щось підняв. Я не розумію, де інвентар. А. Каже, що відчувають, ніби хтось за ними дивиться. Що нам робити, куди нам йти? Звідки ці дивні люди прийшли? Я думаю, ми повинні повернутися назад і не ризикувати нашими життями. Лео Відді. Лео Ві Гілд. Так, а тепер як вийти звідси? А от. До кінця гри розберемось з керуванням. Дуже однотипно, та. Типу, ти просто отак робиш. Чик-чик-чик. Втік. Чик-чик-чик. І втік. Це як в перукарні. Типу, взяли ножниці і ріжуть. Треба ще допрацьовувати ворогів. Однозначно. <gasps> От я випив здоров'я. Чому воно не відновилось? О, маг, маг. Маг, ти що? Давай, вдар мене хоча б. Блін, я відійшов, що він мене вдарив, і він мене не вдарив. You can dash in air. Dash, от. Як Bit.Trip Runner. Веселковий хлопчик. Точно! Нарізаємо по картоплю. Так, це справа ми прийшли чи зліва, я вже і забув. О! Це я ще добре приземлився. Мої удари збивають їм анімацію, а не треба було би. Якщо мої удари не збивали їм анімації, лише критичні, напевно, тоді ок би було. А так, ну, скучнувато виходить.
Що це таке? Кидай. Коли я щитом, то він не попадає в мене, він промазує. Ясно. Ну, доволі таки простенькі рівні. Але знову ж, це тестовий білд, це навіть не демка. І як тестовий білд, то досить непогано. Єдине, чого тут бракує, єдине, чого тут бракує, добре, тут багато чого бракує, а чого важливого бракує, так це мотивації. Ну, мотивації героя. Куди він іде? Що це за замок? Навіщо він іде? От у Era Exordium, знову ж таки, повертаюсь до минулорічної гри піксельної, схожої, за типом і візуалом, була мета, типу, у нас там були стиль диземпанк, де були роботи, які повстали, і керування, він там щось звільняв, вже не пам'ятаю. А тут дефолтний сеттинг, типа, вороги в якомусь замку. І ти просто ходиш і б'єш. Це трохи нудно, типу, нудно. Тим більше, що геймплей не дуже різноманітний. Давайте ще хвилинок двадцять, або десять, або п'ять, або доки музику не замовлять. Це бос? Лорд! Лорд! Я грибу! Що це за Double Tots? Battletoads. Battletoads, Double Tots. А, я можу тут вилізти. Чіпляйся! Його заклинило. Що це таке? Що це за бос? Давайте ще разок його завалимо. Я, я щось не вкурив, як його бити. I knew you. I knew you were coming. Я знав, що ти прийдеш. Добре. Що далі? Скажеш ще щось? Походу, чувак завис. Е, добре, ну по Awita сьогодні все. Тут ще багато доробляти.